Всім привіт! Це новий переклад щотижневої колонки Джеремі Кларксона. Сьогодні у нас огляд Toyota GR Yaris 2021 року. Що спільного між GR Yaris і сплячим псом? Чи варто міняти Porsche 911 на трьохциліндрового японця? І як Yaris змусив Кларксона поставити йому найвищий бал? Про все це в сьогоднішньому огляді. Колонка називається Toyota GR Yaris. Це атракціон, який ти точно не захочеш пропустити. Поїхали! Я справді не хотів сідати за кермо нового Toyota Yaris. Ще коли побачив у своєму щоденнику, що вона має приїхати до мене на тиждень на початку лютого, я весь січень жив із постійним виснажливим бажанням змастити службовий револьвер і написати дітям прощального листа. Yaris – це та машина, яку купують тоді, коли Honda Jazz здається трохи занадто зухвалою. Вона для нещодавно овдовілих бабусь, яким треба якось доїхати з подругою Пегі до клубу для гри в бридж. І все. Іншого призначення в неї немає. Її взагалі неможливо оглядати, нема про що говорити. І коли я дізнався, що тестовий зразок матиме трьохциліндровий двигун, то ледь не подзвонив у Toyota, щоб скасувати тест. Але, і це важливо, це була б величезна помилка. Бо Yaris, який таки приїхав, виявився версією GR. А це означає, що насправді це взагалі ніякий не Yaris. Щоб зрозуміти цю машину, а це потрібно, бо ти точно захочеш мати одну таку, доведеться зануритись у правила, за якими живе світ міжнародного ралі. У 80-х, якщо автовиробник хотів виставити машину на ралі, він був змушений зробити 5 тисяч дорожніх версій, таких, щоб звичайні люди могли купити їх у звичайних автосалонах. Саме тому ми свого часу і отримали такі машини, як Lancia Delta Integrale чи Ford Escort Cosworth. Потім правила змінили, замість 5 тисяч достатньо було зробити лише 200. І ось чому з'явилися короткобазні Audi Quattro, божевільний Peugeot 205 T16 і той абсурдний Metro із заднім розташуванням двигуна. А сьогодні, щоб допустити машину до чемпіонату світу з ралі, виробник має випустити цілих 25 тисяч її дорожніх версій. Саме тому зараз у спорті повно нудних Hyundai та Volkswagen Polo, і його ніхто не дивиться. Колись Royal Automobile Club Rally був найбільшим глядацьким заходом у Британії, а тепер там менше людей, ніж у спальні у когось із температурою і кашлем.
У Toyota явно вирішили з цим щось зробити, і замість того, щоб просто наліпити стікери і накинути зубасті шини на звичайний Yaris, вони побудували абсолютно нову версію, таку, яка майже не має спільних деталей із його братом, що возить бабусь на бридж. І тепер їм треба знайти 25 тисяч людей у світі, які захочуть її купити. Почнемо з головного – двигуна. Це трьохциліндровий турбомотор об'ємом 1,6 літра. Звучить не дуже ралійно, правда? Але ось у чому штука. Звучить таки ралійно. Так, звук штучний, але коли ти неспішно котишся, у салоні гуде глибоке, нерівномірне бурчання, наче в машині десь спить і хропе пес. І це чудово. А коли ти тиснеш на газ на малій швидкості та високій передачі, це ніби ти того пса злегка розбудив. Він заворушився. В повітрі з'являється відчуття. Зараз прокинеться щось велике і потужне. І воно таки прокидається. Бо хоч мотор і крихітний, але видає майже 260 коней. А з вагою десь як у сірникової коробки, це вже серйозна заявка на політ. Розгін із місця – просто істерика, бо вона зривається з місця як м'яч з точки для пенальті. Щоб упевнитися, що жодна частина потужності не витрачається дарма, тут стоїть система повного приводу, яка передає тягу на те колесо, яке в конкретний момент найкраще з нею впорається. Є навіть маленький дисплей на панелі приладів, який показує, куди саме що подається. Але якщо ти їдеш достатньо швидко, щоб система дійсно працювала, повір, у тебе не буде ані часу, ані бажання дивитись на панель, не кажучи вже про те, щоб спершу дістати окуляри. Це машина, яка змусила мене реготати вголос. Одного ранку я заїхав на ній у свої поля і влаштував там справжній безлад. Але мені було байдуже, бо це було справжнє божевілля. І коли я вже освоївся з тим, як вона поводиться, і зрозумів, що система з режимами Track, Sport або Normal насправді нічого не змінює, я виїхав на дороги, вкриті суцільною кригою. І там вона теж була божевільною. Коли в звичайній машині ти відчуваєш, що зчеплення зникло, завжди настає моторошна мить, коли думаєш: чорт, сподіваюся, я зможу витягти її з заносу. А в Yaris із його переднім і заднім диференціалами підвищеного тертя ти просто думаєш: о, клас, зараз буде весело. Її неймовірно легко контролювати, і саме тому ти почуваєшся богом кермування, наче міг би виграти ралі, наче ти вже береш у ньому участь. Це одна з найприємніших і найзахопливіших машин, на яких я коли-небудь їздив. Це щеняча версія Nissan GT-R, і я її обожнював. Недоліки?
Їх майже немає. Інтер'єр трохи занадто ярисовий. А ще через те, що екран навігації стирчить над панеллю приладів прямісінько під дзеркалом заднього виду, утворюється просто катастрофічна сліпа зона. І так, сидиш трохи зависоко, але це тому, що ралійникам так подобається. У Формулі 1 гонщики лежать майже горизонтально, наче грають у відеогру у ліжку, і по суті так воно і є. А от їхні колеги з ралі воліють уявляти, що сидять рівно за офісним столом і працюють. Є й інші приклади такого ралійного мислення. Замість електроручника, який у Корсиці чи серед фінських озер геть безглуздий, тут нормальний важіль. І коли смикаєш його, він навіть від'єднує задні колеса. А ще є простір ззаду, тобто його по суті немає. Величезні передні сидіння означають, що немає місця для ніг, а через те, що аеродинаміки з підрозділу Toyota Motorsport захотіли похилий дах, щоб заднє крило потрапляло в повітряний потік, там також немає місця для голови. В інших аспектах, однак, немає жодних ознак, що це ралійний автомобіль. Він має сенсори, які тягнуть кермо, коли ви виїжджаєте зі смуги, і всі інші атрибути сучасного життя. Можливо, найбільш вражаюче це те, що автомобіль, орієнтований на спорт, не є особливо незручним. Він не ковзає, але й не трусить. І навіть на автостраді безглузді гоночні шини, встановлені на моєму тестовому авто, не створюють шуму. Я підозрюю, що це може бути пов'язано з тим, що в GR Yaris є 4175 точок зварювання, на 259 більше, ніж у звичайній моделі, а також 35 метрів структурного клею. Отже, кузов жорсткий, як собор, і це створює відчуття високої якості та довершеності. Я залишив найкраще наостанок. Ціни на стандартну версію починаються менш ніж з 30 тисяч фунтів. Навіть та, на якій я їздив, з усіма дзвіночками, свистками та червоними гальмівними супортами, коштує лише 33 495 фунтів. Не можу згадати нічого, окрім цієї статті та дитячого меню Макдональдс, що давало б таку ж цінність. І це справді робить цей автомобіль ідеальним для нашого часу. Сьогодні люди мають проблему з привілеями. Відомі мають себе бичувати, освічені вдавати, що не знають граматики, а члени королівської родини літати в хвості літака. Ось чому багатство сьогодні має бути прихованим. Тепер можна їздити на Феррарі чи Макларен, лише якщо твоя шкіра товща, ніж тісто для піци. Ви можете подумати, якщо зараз водите Porsche 911 чи щось подібне, що GR Yaris, маленький трьохциліндровий японський хетчбек, це крок униз. Але ні, він настільки хороший, що треба поспішати із замовленням. Toyota зробить лише 25 тисяч штук, і цього точно не вистачить. Навіть близько.
Оцінка Кларксона достатньо унікальні 5 з 5. Ну що ж, на цьому сьогоднішній огляд добігає кінця. Нарешті на каналі є відео, яке можна кидати в коментарі, коли люди питають, так а коли вже буде 5 з 5? Якщо цей випуск вам сподобався, поставте йому вподобайку і напишіть коментар. Це дуже важливо. Ну або не пишіть, ви самі вирішуєте, що робити. Також запрошую доєднатись до спільноти «Трактори і автомобілі» в Телеграмі. Дякую за перегляд і до зустрічі!
She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Lips of satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head.